Так, вже чуємо, вітання ще не почули, але все ж таки у вас буквально за декілька хвилин вже розпочнеться виставка. І я знаю, першопочатково було так, що три музеї об'єдналися для того, аби дати змогу 15 художникам плідно попрацювати. Як це відбувалося, де це було, чи були якісь теми, як взагалі це все проходило? Розкажіть нам і, звісно, поділіться результатами.
Власне, сьогодні у нас відкриття відкриттів, тому що це новий досвід і для нашого обласного художнього музею, і для нашого партнера, який є Донецький обласний художній музей. Власне, боротьба незламного українського народу, невід'ємною частиною якого є мистецька спільнота, цілком і повністю присвячена зараз відстоюванню головної цінності демократичного цивілізованого світу, це, власне, свободи. І, власне, ця тема знайшла відображення у творах художників, які з'їхалися до Маліївецького обласного історико-культурного музею з усіх куточків нашої України. Схід і захід, північ і південь об'єдналися, аби 2 тижні творити і рефлексувати на задану тему. Власне, сьогодні ми можемо побачити результат цього. Це близько 70 полотен, які представили широкому загалу наші резиденти.
Ви ж зараз показуєте тільки першу, так би мовити, частину, але в планах так само ще ось насправді величезна кількість робіт, 70 полотен за 2 тижні, щоб продуктивно вийшла арт-резиденція, схожа на це. Ви і далі для того, щоб показати це не тільки у Хмельницькому обласному художньому музеї, а й ще по Україні. Чи плануєте це робити і в якому форматі?
Звичайно, власне, перша така звітна виставка відбулася у Маліївцях, там, де і тривала арт-резиденція. Це вже друга виставка у нас у Хмельницькому обласному художньому музеї. Далі виставка поїде у Київ. 20 вересня ми плануємо її відкрити у музеї студії Івана Кавалерідзе, що на Андріївському узвозі. І четверта виставка планувалася у місті, де нині мав би бути Донецький обласний художній музей, це місто Краматорськ. Однак через ситуацію, яка там складається, через небезпеку, власне, ми переглянули місце четвертої виставки, і вона експонуватиметься у Дніпропетровській області у місті Кам'янське.
Ну і, власне, якщо дивитись так, ціна свободи дуже важка насправді тема для кожного з нас зараз, бо ми це проживаємо, ми все це бачимо, але кожен бачить це по-своєму. А якими виявилися от роботи саме митців? Бо ви з ними вже ознайомлені. До чого вони прагнуть, що вони бачать, наскільки це співпадає з нашими, ну я про себе, мабуть, кажу більше такими звичайними людськими світоглядами. І що ви побачили от в цих роботах?
Меморізація нашого народу абсолютно різна. Боротьба українського народу за свою незалежність з кожним днем набуває різних фарб. І тому кожен із учасників нашої резиденції, які вже, в принципі, приїхали із готовими ідеями, що, власне, вони зображатимуть на своїх творах, які рефлексії, якою є ціна свобода саме для них. Дехто зображав шрами тілесні, які з'явилися в результаті повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли боронять наші захисники нашу державу. Хтось демонстрував свої власні переживання, хтось у своїх роботах зображав будинки, за кожним вікном із яких є доля, чиєсь обірване життя, обірвана історія. Тобто це абсолютно різні роботи різних художників з різним бекграундом, життєвим досвідом. Але хочеться зазначити те, що дана резиденція надзвичайно важливою є як і для самих художників, так і для наших трьох культурних інституцій, тому що, власне, основна ціль її направлена на те, щоб підтримати і допомогти відновити діяльність тих митців або інституцій, які внаслідок військових дій змушені були переформатувати або обмежити свою діяльність. Хтось змушений був поїхати за кордон, але все ж не полишити пензлі і продовжити працювати на своєму фронті. Та? Власне, двоє із наших учасників працювали з нами онлайн, і ми надзвичайно тішимось, що такий досвід, який став для нас дуже великим викликом, нам вдався, і ми плануємо, що дана резиденція, ми не говоримо про неї як та, що відбулася, ми говоримо про дуже класний, позитивний початок, який ми хочемо повторити ще не раз, не раз у співпраці із нашим партнером Донецьким обласним художнім музеєм і, власне, завдяки підтримці Українського культурного фонду.
До якого часу безпосередньо виставку, яка зараз триває, можна побачити буде хмельничанам або гостям міста?
Гості міста і хмельничани у стінах Хмельницького обласного художнього музею можуть побачити виставку до 16 вересня. Далі виставка мандруватиме українськими містами, і ми дуже сподіваємося, що твори знайдуть свій відгук і у закордонних глядачів, тому що, власне, однією із цілей нашого проекту є те, що думки, меседжі, твори, створені у цей нелегкий для України час, не мають знаходитись десь у майстернях, у шуфлядах. Їх мають бачити, з ними мають працювати. Вони, можливо, комусь піднімуть бойовий дух, можливо, когось наштовхнуть на якісь дії, когось підтримують, когось змусять замислитись над тим, власне, а де моє місце у цій війні, де моє місце у цій боротьбі України нині.